Всім привіт, друзі, з вами канал Time to Fish. І перед початком цього відео хотіли би привітати кожного причетного риболова та рибачку з святом Днем Рибака і побажати вам ні хвоста, ні луски. Також не забувайте підтримувати цей канал, щоб не пропустити нічого цікавого. І одразу, щоб зацікавити вас до перегляду цього фільму, ось, будь ласка, такий коропець в районі 6-7 кг. Я поки розкладав другу удочку, то була дуже шалена покльовка. І такий чувачок вже в колисці. Так, сьогодні я приїхав на платний ставок. Знаходиться він в межах 40 км від мого житла. І трошки познайомлю вас з своїм робочим місцем. Ну, як робочим, відпочинковим. Сьогодні я відпочиваю. Сьогодні я приїхав половити хороших рибин. І так, тут колиска, тут барахло, сумка з всякими штучками прикольними. Загалом попапи, леска. Зміняв, до речі, жилку на одній з вудочок. Також прикормка. Тут в нас на що взагалі я сьогодні ловлю? На метод мікс. Такий готовий вже. Флетфідерна кормушка. Це вже покажу, як дістану удочку саму. І маю сьогодні два фідери. Вітер досить сильний. До речі, дуже-дуже перемінлива погода. То дощ падає, то сонце світить. І закинув сьогодні два фідера саме на сигналізатори. Бо я, чесно кажучи, не дуже такий страшний спеціаліст по фідерах. І думаю, краще я поставлю на сигналізатори, щоб не провтикати покльовочку. І в попередньому кадрі ви бачили, що один коропець клюнув на праву удочку, бо я бачив дуже сильну активність є з правої сторони. Рибка просто скидається. І думаю, чому би туди не закинути. Поки я складав цю другу, міняв жилку, оснащував, то вже такого коропця зловив. Загалом дуже красиве озеро, людей трохи є, незважаючи на те, що будній день. Тому лишається чекати тільки покльовки рибки.
Так, була покльовочка на цю удочку, але така не впевнена. Це вирішив перезакинути, подивитись, чи на місці насадка. Чи не стягнуло цього вафтерса. І заодно покажу, як взагалі виглядає моя оснастка. Маємо так. Флетфідерна кормушка 30-грамова, поводочок сантиметрів 10. І на кінці є тут обов'язкові умови без задірові гачки. Тобто, щоб риба не травмувалася, загалом не травмувати рибу. Яка специфіка? Треба сильніше трошки підсікти, щоб гачок добре засік. Загалом номер 10, здається, невеликий. Сильніше підсікти і не давати попуску, бо як даш попуску, він дуже-дуже легко виходить з рота риби. І простий принцип. Береш в кормушку корм. Трошки незручно, не взяв з собою лодків сьогодні, щоб коробочку. Забиваєш. Хтось кладе всередину сюди в кормушку і потім прибиває. Я перше забиваю сам корм, а потім просто вставляю гачок. І при потребі, якщо ще треба буде, то зверху додаю. Ну, так нормально. І виходить у нас така штука. Загалом, як я казав, бачив сильну активність справа. Тобто рибка, не знаю, може метрів 10 від самого берега ходить. І недалеко навіть звідси. Тому далеко кидати не буду. Оп, є. Далеко кидати не буду. І думаю, що я її сьогодні виманю. Є покльовочка. Є покльовочка. Є, щось сидить. Ого. Ого. Фух. Заскучав я вже за таким адреналіном. Мега потужна покльовка, просто натягнуло і пішло. І що? Характерно. Зараз трошки віддихаюсь, бо адреналінчик непоганий йде. І що характерно, я змінив прикормку, дав солодку. Дав з медом і. Ой. Йо-моє. І що робить? Ужас. Дуплет. Просто дуплет. Йо-моє, такого в мене ще не було. Ну було, але. Йо-моє.
Там просто пішов в берег. Тут тяну рибу, там клює. Ух, тут такий карп непоганий. Ну це там вже, мабуть, лишило. Іди сюди, горбатий. Іди, іди, іди. Давай, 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 давай. Є. Фух, так, тепер треба другого. Ой. Ой. Зараз я скоренько цього відчіплю. Є. Забрав. Я не знаю, чи тут щось є. Ні. А, блін, теж такий паровоз був. Фух. Жесть. Не було, не було покльовок. І тут тяну одного і на другу удочку. Все, стій. Ну що ж, знайшов я ракурс. Нарешті віддихався. Це було класно. Я кажу, шалена покльовка одна. І оп! Так, на секундочку відволічемось. Передивився я цей епізод. Бачу, що там видно тільки сонце, риби не видно. Але ви не спішіть писати погані коментарі, що нічого не видно. Я виправлюсь в наступному епізоді. Я не знаю, чи видно буде гарно на сонці, як переливається, чи не видно. Просто оцей паровоз клюнув. І я його тяну, і мені друга удочка. Але, на жаль, там риба не залишилась. Треба було, напевно, підсікти, я просто розгубився трошки. Оп. Треба було, напевно, підсікти і вже потім дотягувати цього. Ну нічого, це досвід. 2 години десь не було покльовок, але воно цього вартує. Дивіться на цього красавця. Перезакидаємося і чекаємо наступних. Так, цього барбоса ми зараз відпустимо. Так, ти в нас іди на волю і клич діда і бабу. Давай. Ох. Ти що, паровоз. Супер. Так, цей коропець клюнув з дальньої дистанції і, як я казав, що я поміняв, дав мед, медовий метод мікс і ананасовий попап. Воно має такий прям дуже ядрьоно-солодкий запах.
Тож, добре, що поміняв. Головне вчасно зробити якісь висновки. Клюнув з дальняка, тому оп, не знаю, метрів 70 може. Ну, тож чекаємо наступного і думаю, що ще будуть. Поки рибка не клює, думаю, спитати вас, яка вам краще риболовля підходить? На поплавочок, на фідер, чи, можливо, спінінгом хтось любить половити, бо я не особливо так по фідерах виступаю, більше по флет-фідеру, тому що мені ця снасть подобається, на неї можна ловити будь-яку рибу. І вона не є така якась дуже важка в опануванні. Отак. Так, в чому питання? Чи вам подобається більше фідер, чи вам подобається спінінг, чи вам подобається поплавочок? Тоді, коли я лажу десь по кущах. До речі, дуже класна активність іменно по ловлі на поплавок. Там вже збирає майже біля 10 тисяч переглядів, це супер. Тому нагадую вам одразу за підписку на канал, ставити лайки і коментувати відео, щоб YouTube просував його більше і більше людей могли його бачити. І також така невелике таке досягнення на самому каналі. Вже близько 350 чоловік підписані на канал. Дуже вам дякую і будемо далі старатися знімати якісь хороші ролики і радувати вас красивими рибами. Подивіться на цей захід сонця. Хіба ж не краса? Є покльовочка. Сонечко вже сіло. Оп. Фух. Пішов вправо. Думав якраз десь якийсь час збиратись. Ой, давить файно. Ого. Певно, знов карпуша. Непоганий. О, давить добре. Не будемо давати йому попуску.
Якраз відійшов на хвилину в телефоні подивитись. Гарний кадр знайти. І тут покльовочка. Є карпік. Як сказати карпік? Короп. Хороший. А, під ту удочку йде. Назад, назад, назад. О. Так, підсак. Іди сюди. Давай, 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 давай. Є. Є. Підсаку. Як я і казав, на рахунок ракурсу. Повинен виправитись. Оп. Оп. Подивіться на цих кабанів. Вони всі як на підбір одинакові. Але ну, риба потужна. Просто сили має шалено. І що хотів сказати на рахунок цього ставку. Дивіться, хто буде зацікавлений сюди приїхати, то тут є такі заборони, як забирати рибу, тобто це став no kill. Не вбивайте і не забирайте рибу. Тобто, як спортивна водойма. Зловив, відпусти, бережно потрібно відноситись до риби. Я не говорю це тільки на платних ставках, а загалом в всіх ситуаціях треба завжди бережно відноситись до риби. Які тут ще є заборони? Беззадірові гачки — це обов'язково, тобто, щоб риба не травмувалась, бо я вам не показав, я щойно дістав з риби ще одного гачка. В нього дуже сильно розірваний рот. Не знаю, чи це буде видно, чи не буде. Ну, загалом губа в нього просто розірвана на двоє. Далі, що стосується гачків, я сказав. На рахунок колиски повинна бути колиска або мат, і повинен обов'язково бути великий підсак, щоб ви могли безпечно дістати рибу з води. І тоді власник буде охотніше вас сюди запрошувати. Отак, охоче. Тому я вже зараз буду збиратися, сонечко вже сіло. Думаю, пора вже і їхати додому. Ну що ж, на дворі вже стемніло, сонце зайшло. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте про лайки, пишіть коментарі. І як вам ідея, щоб залишитись тут на ніч? Бо також тут дозволено нічна риболовля. І вночі, наскільки я знаю, досить добре клює осетр. Тому пишіть в коментарях, варто лишатись чи не варто. І побачимось в наступних відео.